Можна сказати, що акторська майстерність у Клавдії Дрозд в крові, адже вона з самого дитинства була оточена артистами. Мати Клавдії Анастасія Сердюк-Буніна відома телеглядачам за проектами сорок плюс або «Геометрія почуттів», «Остання справа Казанова» і багатьом іншим. Батько Клавдії – відомий актор Георгій Дрозд, народний артист України, який зіграв безліч ролей, що запам'ятовуються в театрі і кіно. Георгій Іванович почав зніматися у фільмах ще в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Він був старший за свою другу дружину, матір Клавдії, на цілих двадцять сім років. Актор помер у дві тисячі п'ятнадцятому році від важкого захворювання. Також у Клавдії є єдинокровний брат, актор Максим Дрозд. Він старший від сестри на тридцять один рік. У них спільний батько. Бабуся і дідусь Клавдії по материнській лінії обидва актори – народні артисти України. Так що не дивно, що артистка пішла по стопах своєї творчої родини. Її першим проектом став трилер «Дурдом». Дівчинка зіграла там невелику епізодичну роль. У цьому ж багатосерійному фільмі грала і її мама. До речі, це була не єдина стрічка, в якій мати і дочка брали участь разом. У дві тисячі шістнадцятому вони обидві знялися в мелодрамі сорок плюс або «Геометрія почуттів». Клавдія Дрозд вступила до Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Карпенко-Карого. У дві тисячі шістнадцятому вона отримала свою першу головну роль в серіалі «Райське місце». У стосерійній мелодрамі Клавдія Дрозд-Буніна зіграла вісімнадцятирічну Ніну Костюк, яка мріє стати господиною шикарного готелю і починає свій шлях по кар'єрних сходах із посади рядової покоївки. У дві тисячі вісімнадцятому вона зіграла сестер близнючок в мелодрамі «Два полюса любові», а в дві тисячі дев'ятнадцятому головну героїню серіалу «Зоя». Всі ці ролі були абсолютно різними. Наприклад, у проєкті «Зоя» героїня Дрозд – жорстка молода жінка з важкою особистою травмою, яку затягнуло у вир ненависті. Таким чином, різнопланові ролі Клавдії якнайкраще розкривають акторський талант. Також Дрозд знялася в таких картинах, як «Гра в долю», «Непрекрасна леді», «Найгірша подруга», «Рідня», «Авантюра на двох», «Все не випадково», «Замок на піску», «Ніщо не трапляється двічі», «Доля обміну не підлягає», «Хто ти» та багатьох інших. Клавдія ретельно приховує своє особисте життя. Недавно артистка зізналась, чому приховує обранця від публіки. Дрозд не приховує, що не самотня, утім свого обранця знаменитість не квапиться показувати публіці, а також не розповідає про нього. Проте у програмі «ЖВЛ» представляє зірка з серіалів та кіно, привідкрила завісу особистого життя. Акторка розповіла, що її коханий не є публічною людиною та не цікавиться шоу-бізнесом.
Чоловік не любить, коли Клавдія про нього розповідає, тож знаменитість ставиться з повагою до особистих кордонів обранця. Однак цілком ймовірно, що прихильники все ж таки дочекаються, коли Дрозд-Буніна представить коханого публіці, адже артистка не виключає цього. Зараз Клавдія продовжує зніматися в кіно і серіалах. А вам подобається ця артистка? Пишіть свої думки в коментарях. А також не забувайте підписуватись на наш канал.